Розділ 43. Лендон нерухомо стояв біля куленепробивного вікна в кабінеті папи і дивився на скупчення автопричепів з емблемами інформаційних агентств на майдані Святого Петра. Після телефонної розмови він почувався якось дивно, був наче сам не свій. Ілюмінати виринули, немов змій, із якихось глибоких надр історії і оплелися довкола давнього ворога. Жодних вимог, жодних переговорів, тільки кара. Усе неймовірно просто і жодних шансів. Помста, що визрівала 400 років. Здавалося, що після кількох століть переслідування наука взяла реванш. Камерарій стояв біля столу, утупившись відсутнім поглядом у телефон. Оліветті першим порушив мовчанку. «Карло», – звернувся він до камерарія на ім'я. Тепер він говорив радше як втомлений друг, аніж як керівник Служби безпеки. Колись я заприсягнувся життям захищати Ватикан і 26 років гідно виконував цей святий обов'язок. А сьогодні, схоже, я зганьбився. Камерарій похитав головою. Ми з вами служимо Богові по-різному, але служіння – це завжди честь. Те, що сталося, не уявляю, як це можливо. Оліветті був приголомшений. Ви розумієте, що нам залишається тільки одне. Я відповідаю за безпеку колегії кардиналів. Боюсь, це була моя відповідальність. Тоді нехай ваші люди організують негайну евакуацію. Як ви сказали? Усім іншим займетеся пізніше. Пошуками цього пристрою, пошуком зниклих кардиналів і тих, хто їх викрав. Але спершу треба вивести кардиналів в безпечне місце. Людське життя священне і важить понад усе. Ці люди – фундамент церкви. Ви пропонуєте зараз же відкласти конклав? А хіба я маю вибір? А як же ваш обов'язок дати світові нового папу? Молодий камерарій зітхнув, відвернувся до вікна і подивився на Рим, що розкинувся внизу. Його святість якось сказав мені, що папа розривається між двома світами – світом земним і світом небесним. Він застерігав, та церква, що ігноруватиме земну дійсність, не виживе і не зможе втішатися світом небесним. У його словах чулася глибока мудрість, невластива його віку. Сьогодні земний світ обернувся проти нас, ми не можемо на це не зважати. Гордість і традиція не повинні затьмарювати здорового глузду. Оліветті кивнув. Слова камерарія справили на нього враження. Я вас недооцінював, сеньоре.
Камерарій наче його і не чув. Він дивився крізь вікно у далечінь. Я говоритиму відверто, сеньоре. Земний світ – це мій світ. Щодня я занурююся в його огідність, щоб інші могли спокійно шукати чогось чистішого. Дозвольте порадити вам, як діяти в цій ситуації. Власне, це мій службовий обов'язок. Ваші міркування, хоч і гідні похвали, можуть виявитися нищівними. Камерарій повернувся. Оліветті зітхнув. Евакуювати колегію кардиналів із Сікстинської капели – це найгірше, що ви зараз можете зробити. Камерарій не обурився, лише розгубився. Що ж ви пропонуєте? Не кажіть кардиналам нічого. Опечатайте конклав, так ми виграємо час. Камерарій виглядав стурбованим. Ви радите, щоб я замкнув усю колегію кардиналів на бомбі сповільненої дії? Так, сеньоре, поки що. Пізніше, якщо буде потрібно, ми зможемо організувати евакуацію. Камерарій похитав головою. Навіть якщо ми відкладемо конклав до початку, то це і так видаватиметься достатньо підозріло. Коли ж двері опечатають, ніщо не зможе його перервати. Правила проведення конклаву. Земний світ, сеньоре, сьогодні ви перебуваєте в ньому. Слухайте уважно. Оліветті заговорив швидко і чітко, як належить бойовому офіцерові. Виводити в Рим 165 кардиналів, непідготовлених і незахищених, було б зараз вкрай нерозважливо. Дехто з найстарших не на жарт би перенервувався. Щиро кажучи, достатньо нам цього місяця й одного інсульту. Одного інсульту. Ці слова нагадали Лендонові статтю в газеті, яку він читав за вечерею на кампусі Гарварда з кількома студентами. Папа Римський помирає уві сні від інсульту. До того ж, додав Оліветті, Сікстинська капела – це фортеця. Ця будівля має міцні укріплення і може встояти проти будь-чого, за винятком хіба що ракет, хоч ми цього й не афішуємо. Сьогодні по обіді, готуючись до конклаву, ми обшукали там кожний дюйм. Підслуховувальних пристроїв у каплиці немає, це я гарантую. І впевнений, що антиматерії там теж немає. Зараз для кардиналів немає безпечнішого місця. Ми завжди зможемо організувати термінову евакуацію, якщо до цього дійде справа. Лендон був вражений. Холодна чітка логіка Оліветті нагадала йому Кулера. «Командире», – схвильовано сказала Вікторія, – треба взяти до уваги ще одне. Досі ніхто ще не створював стільки антиматерії. Радіус вибуху я можу визначити тільки приблизно. Якась частина Рима, суміжна з Ватиканом, теж може постраждати. Якщо контейнер знаходиться в одній з ваших центральних будівель, то наслідки вибуху поза цими стінами будуть мінімальними. Якщо ж він десь поблизу периметра, скажімо, хоча б й у цьому будинку. Вона з острахом визирнула у вікно на людей, що зібралися на майдані Святого Петра.
Я чітко усвідомлюю свої обов'язки перед зовнішнім світом, відповів Оліветті, і від цього ситуація не стає загрозливішою. Понад 20 років захист цієї святині був моєю єдиною турботою. Я не допущу, щоб цей пристрій вибухнув. Камерарій Вентреска підвів голову. Думаєте, можливо його знайти? Дозвольте, я переговорю зі своїми інженерами. У мене є одна ідея. Якщо відімкнути у всьому Ватикані електрику, то зникне радіочастотне фонове випромінювання. І, можливо, тоді нам удасться зафіксувати магнітне поле цього контейнера. Віторія спочатку здивувалась, але вже за мить оцінила винахідливість Оліветті. То ви хочете залишити весь Ватикан без світла? Мабуть. І ще не знаю, чи це можливо, але хочу перевірити, чи з цього щось вийде. Кардинали, звичайно ж, зацікавляться, що трапилось, зауважила Віторія. Оліветті покрутив головою. Конклави відбуваються при свічках. Кардинали нічого не знатимуть. Коли конклав буде опечатано, я зможу скерувати на пошуки всіх гвардійців за винятком тих, що стоять по периметру. 100 осіб за 5 годин зможуть обшукати чималеньку територію. За 4 години, поправила його Віторія. Я мушу ще відвести контейнер з антиматерією назад до ЦЕРНу. Якщо не підзарядити батарею, він вибухне так чи інакше. А що, тут її підзарядити ніяк не можна? Віторія похитала головою. Інтерфейс дуже складний, я привезла б його з собою, якби це було можливо. Що ж, нехай за 4 години, сказав Оліветті, мочачи чоло. Часу достатньо. Від паніки нікому немає користі. Сеньоре, у вас залишилося 10 хвилин. Ідіть до Сикстинської капели, опечатайте конклав. Дайте моїм людям час. Ближче до півночі вирішимо, як бути далі. Цікаво, як задовго до півночі Оліветті планує щось вирішувати, подумав Лендон. Камерарій занепокоївся. Але ж кардинали питатимуть про преферіті, особливо про Баджіа. Питатимуть, де вони. Тоді вам доведеться щось вигадати, сеньоре. Скажіть, що за чаєм ви їх чимось пригостили, і це їм зашкодило. Камерарій обурився. Стояти перед вівтарем Сикстинської капели і брехати колегії кардиналів? Задля їхньої ж безпеки. Невинна брехня. Ваше завдання – зберігати спокій. Оліветті рушив до дверей. А тепер вибачте, я мушу розпочати пошуки. Командире, гукнув йому вслід камерарій, ми не можемо кинути напризволяще зниклих кардиналів. Оліветті зупинився у дверях. Наразі Баджіа і інші перебувають поза зоною нашого впливу. Мусимо про них забути, щоб урятувати інших. Військові називають це пріоритетністю. Тобто зрадою.
Голос Оліветті бринів металом. Якби була хоч якась можливість, сеньоре, хоч мізерний шанс знайти цих чотирьох кардиналів, я б життя поклав, але зробив би це. Однак, він показав у вікно, де вечірнє сонце вигравало золотом на незліченних дахах римських будинків. Обшукати 5-мільйонне місто мені понад силу. Я не витрачатиму дорогоцінного часу на безнадійні пошуки, лише щоб заспокоїти сумління. Але якби ми спіймали вбивцю, раптом заговорила Вікторія, хіба ви не розв'язали йому язика? Солдати не можуть собі дозволити бути святими, міс Ветра. Повірте, я розумію вашу особисту зацікавленість у тому, щоб спіймати цього чоловіка. Це не тільки особиста зацікавленість, заперечила Вікторія. Вбивця знає, де антиматерія і де кардинали. Якби ми змогли його якось знайти. Зіграти йому на руку? Спитав Оліветті. Вивести з Ватикана всіх гвардійців, щоб виставити варту в сотнях церков? Повірте, ці ілюмінати тільки на це й сподіваються, щоб ми втратили дорогоцінний час замість того, щоб шукати. Або ще гірше, залишимо банк Ватикану зовсім без охорони, не кажучи вже про решту кардиналів. Останній аргумент влучив у ціль. А як щодо римської поліції? Запитав камерарій. Ми могли б звернутися до них по допомогу, і вони б організували пошуки злочинця в масштабі цілого міста. Ще одна помилка, відповів Оліветті. Ви знаєте, як римські карабінери ставляться до нас. Вони зроблять вигляд, що допомагають, а самі тим часом розтеревенять про всі наші проблеми журналістам. Саме цього і треба нашим ворогам. Нам і так незабаром доведеться мати справу з журналістами, якщо так піде далі. Я їх прославлю на весь світ, думав Лендон, згадуючи слова вбивці. Тіло першого кардинала з'явиться о 8 вечора, наступного через годину і так далі. Преса тішитиметься неймовірно. Камерарій заговорив знову, у його голосі чувся гнів. Командире, ми не маємо права кинути зниклих кардиналів на призволяще. Оліветті подивився камерарію в очі. Молитва святого Франциска, сеньоре, пригадуєте її? Молодий священник із болем у голосі проказав лише один рядок. Господи, дай мені силу прийняти те, чого я не можу змінити. Повірте, сказав Оліветті, це власне те, чого ви не можете змінити. І з цими словами він вийшов. Розділ 44.
Головний офіс BBC розташовано в Лондоні поблизу Пікаділлі. Там задзвонив телефон, і одна з молодших редакторок відділу новин взяла слухавку. «BBC», – сказала вона, одночасно гасячи сигарету Данхіл об дно попільнички. Голос додзвонювача був різкий, із близькосхідним акцентом. «У мене є гаряча інформація, що може зацікавити ваше агентство». Редакторка взяла ручку й аркуш паперу. «Про що?» «Про вибори папи». Вона втомлено зітхнула. Вчора BBC вже передавала репортаж на цю тему, і реакція на нього була доволі стримана. Схоже, публіка втратила інтерес до Ватикану. Що саме про вибори папи? У вас є в Римі репортер, що стежить за конклавом? Думаю, що так. Мені треба переговорити з ним особисто. Вибачте, я не можу дати вам його номера, доки не знатиму хоч приблизно. Конклав опинився в небезпеці, це все, що я можу сказати. Редакторка записала. Ваше ім'я. Це не має значення. Редакторка не здивувалась. І ви маєте докази? Маю. Я б із радістю взяла від вас інформацію, але ми не даємо номерів наших репортерів, якщо не... Розумію, я подзвоню в інше агентство. Дякую, що приділили мені час. До побачення. Хвилинку, сказала вона. Можете почекати на лінії? Редакторка перевела дзвінок у режим очікування і потягнулась. Вираховувати по телефону всяких психів дуже непросто, але цей інформатор щойно пройшов два неформальні тести на достовірність інформації. По-перше, він відмовився називати своє ім'я, а по-друге, готовий був якнайшвидше закінчити розмову. Шукачі слави чи наживи зазвичай скиглять і вмовляють. На її щастя, репортери живуть у постійному страху пропустити сенсацію, і тому колеги рідко сварили її за те, що інколи вона давала їхній телефон якомусь маніяку. Змарнувати 5 хвилин для репортера невелика біда, а пропустити сенсацію – катастрофа. Позіхаючи, вона подивилась у комп'ютер і набрала ключове слово «Ватикан». Побачивши ім'я репортера, що стежив за конклавом, усміхнулась. Це був новачок. BBC перетягнула його з якоїсь низькопробної лондонської газетки, щоб він вів деякі буденні репортажі. Зарплату йому 100% дали найнижчу. Він там, мабуть, знудився до смерті, чекаючи весь цей час, щоб записати свій 10-секундний сюжет. Напевно, буде радий трохи урізноманітнити програму. Редакторка записала з екрана номер телефону репортера BBC у Ватикані. Тоді запалила нову сигаретку і продиктувала номер незнайомцеві, що чекав на телефоні.
Розділ 45. Із цього нічого не вийде, сказала Вікторія, нервово міряючи кроками кабінет папи. Вона подивилась на камерарія. Нехай навіть швейцарські гвардійці мінімізують електронні перешкоди. Щоб уловити хоч якийсь сигнал, вони мусять опинитися практично на самому контейнері. І це за умови, що він нічим не відгороджений. Що, як його поклали в металеву скриньку і закопали десь на території комплексу, або ж запхали в якусь металеву вентиляційну трубу, тоді вони його ніяк не вирахують. А крім того, що як серед самих швейцарських гвардійців є зрадник, то може гарантувати, що в цих пошуках усе буде чисто. Камерарій був такий виснажений, що навіть не мав сили сперечатися. То що ви пропонуєте, міс Ветра? Вікторія мало не скипіла. Хіба це не очевидно? Я пропоную, сер, щоб ви вжили інших заходів безпеки невідкладно. Ми можемо сподіватися, всупереч усьому, що Оліветті зі своїми людьми таки знайде антиматерію, але й визирніть у вікно. Бачите цих людей? Бачите будинки по той бік пляца, фургони преси, туристів. Цілком можливо, що вони перебувають у радіусі вибуху. Треба діяти зараз. Камерарій розсіяно кивнув. Вікторія була у відчаї. Оліветті всіх переконав, що часу в них удосталь. Проте Вікторія знала, щойно інформація про загрозу Ватикану просочиться назовні, на Майдані за лічені хвилини ніде буде яблуку впасти. Вона вже якось спостерігала щось схоже під швейцарським парламентом, коли терористи тримали в ньому заручників і погрожували вибухом. Тоді на Майдані перед будівлею парламенту зібралися тисячі цікавих, яким кортіло побачити, чим усе закінчиться. Попри попередження поліції про небезпеку, натовп тільки густішав і присувався щоразу ближче до стін. Ніщо так не збуджує людську цікавість, як людська трагедія. «Сеньоре», – не відступалась Вікторія, – «убивця мого батька ходить десь по Риму. Кожна клітина мого тіла рветься туди, щоб його знайти. Але я стою тут, у вашому офісі, тому що відчуваю відповідальність перед вами, перед вами і іншими. Життя людей у небезпеці, сеньоре. Ви мене чуєте?» Камерарій не відповідав. Вікторія відчула, як у неї калатає серце. Чому швейцарські гвардійці не можуть вистежити клятого вбивцю? Цей покидьок – ключ до всього. Він знає, де антиматерія. Чорт забирай, він знає, де кардинали. Достатньо його спіймати, і всі проблеми вирішаться. Вікторія відчувала, що починає втрачати контроль над собою. Цей жахливий стан, безсилля і розпач. Вона лише невиразно пам'ятала з дитинства і з часів, проведених у сиротинці. «У тебе є засоби», – казала вона собі, – «у тебе завжди є засоби». Але це не допомагало. Думки заважали, душили. Вона була дослідницею і вміла розв'язувати задачі, але ця задача не мала розв'язку. Яка інформація тобі потрібна? Чого ти хочеш? Вона наказувала собі дихати глибоко, але вперше в житті не могла. Вона задихалася.
Голова у Лендона розколювалась. Йому здавалося, що він балансує на межі божевілля. Він дивився на Вікторію і Камерарія, але зір заступали якісь жахливі картини. Вибухи, натовп журналістів, відеокамери, чотири людські тіла з таврами на грудях. Шайтан, Люцифер, носій світла, сатана. Зусиллям волі він викинув із голови ці диявольські образи. Усе це ретельно спланований терористичний акт, нагадав він собі, чіпляючись за дійсність. Навмисне створений хаос. Йому пригадався семінар у Редкліфському інституті перспективних досліджень, який він відвідав, коли вивчав символіку преторіанців. Відтоді він почав сприймати тероризм по-іншому. Тероризм, казав професор, має єдину мету. Що це за мета? Убивати невинних людей, припустила одна студентка. Ні, убивство тільки побічний продукт тероризму. Продемонструвати силу? Ні, навряд чи існує слабший аргумент. Викликати страх? Правильно, усе дуже просто. Мета тероризму – сіяти страх і паніку. Страх підриває віру в інститути влади. Він ослаблює ворога зсередини і спричиняє неспокій у масах. Запишіть це. Тероризм не є виявом люті. Тероризм – це політична зброя. Бачачи, що влада безсила, люди втрачають віру. Утрата віри. Чи, власне, про це тут йдеться? Цікаво, думав Лендон, як відреагують християни у всьому світі, дізнавшись, що кардиналів винищують як нікчемних собак. Якщо навіть віра священнослужителя не здатна захистити від злодіянь сатани, то на що ж сподіватися всім нам, простим смертним? Біль у голові застугонів сильніше. Лендонові здавалося, що він чує голоси, які переконують його кожен у своєму. Віра тебе не врятує. Медицина і пневмоподушки – ось що тебе врятує. Бог тебе не захистить, тебе захистить лише розум, просвітлення. Віру щось таке, що дає реальні результати. Скільки часу минуло відтоді, як хтось ходив по воді. Сучасні дива творить наука. Комп'ютери, вакцини, космічні станції, навіть божественне чудо настання світу. Матерія з нічого, у лабораторії. Кому потрібний Бог? Нікому. Наука – ось наш Бог. Голос убивці луною відбився Лендонові в голові. Опівночі математична прогресія смерті. Безвинні агнці покладені на вівтар науки. Раптом, наче від звуку пострілу, усі голоси враз затихли. Роберт Лендон зірвався на ноги і, перекинувши стілець, той гучно вдарився об мармурову підлогу. Вікторія Камерарій від несподіванки аж підскочили. «Як я не збагнув цього раніше?» – прошепотів Лендон, наче в якомусь трансі. «Адже це було так очевидно». «Не збагнули чого?» – запитала Вікторія.
Лендон повернувся до священника. Отче, 3 роки поспіль я звертався до його святості з проханням про доступ до архівів Ватикану. Мені відмовляли 7 разів. Пробачте, містере Лендон, але зараз, здається, невідповідний момент для таких скарг. Я мушу потрапити туди, негайно. Йдеться про 4 кардиналів. Можливо, мені вдасться визначити, де саме їх планують убивати. Вікторія дивилась на нього здивовано, впевнена, що щось не так зрозуміла. Камерарій розгубився, очевидно побоюючись, що його хочуть просто залишити в дурнях. І ви хочете, щоб я повірив, що ця інформація є в наших архівах? Не можу обіцяти, що знайду її вчасно, але якщо ви мене туди впустите. Містере Лендон, за 4 хвилини я мушу бути в Сикстинській капелі. Архіви розташовані на іншому боці Ватикану. Ви це говорите серйозно? Запитала Вікторія, пильно дивлячись Лендонові в очі. Здавалось, вона відчула його схвильованість. Навряд чи зараз вдалий час для жартів, відповів Лендон. Отче, звернулась Вікторія до камерарія, якщо є хоч найменший шанс з'ясувати, де плануються ці вбивства, то ми могли б улаштувати там засідки і... Але до чого тут архіви? Допитувався камерарій. Як ви можете знайти там підказку? Щоб пояснити це, потрібно більше часу, ніж у вас залишилося. Але якщо я не помиляюся, то ця інформація може допомогти нам спіймати вбивцю. У камерарія був такий вигляд, ніби він дуже хоче в це вірити, але чомусь не може. У цих архівах зберігаються священні рукописи християнства, скарби, побачити які навіть я не маю права. Знаю. Доступ туди можливий лише за письмової згоди куратора і бібліотечної ради Ватикану. Або ж, урочисто додав Лендон, за папського рескрипту. Так було зазначено в усіх відмовах, які надіслав мені ваш куратор. Камерарій кивнув. Не хочу видатися нахабним, додав Лендон, але якщо не помиляюся, папський рескрипт виходить із цього кабінету, і, наскільки розумію, сьогодні саме ви його господар. З огляду на те становище. Камерарій витягнув з кишені годинник і подивився на нього. Містере Лендон, щоб урятувати церкву, я готовий сьогодні віддати життя у буквальному сенсі. У його очах Лендон прочитав тільки щирість. Цей документ, вів далі камерарій, ви впевнені, що він зберігається в наших архівах і що він може допомогти нам визначити ці 4 церкви? Якби я не був упевнений, то не звертався б стільки разів про допуск до архівів. Італія далеченько від Америки, аби просто так задля розваги літати туди-сюди на платню викладача. Документ, про який я говорю, це давній... Прошу вас, прервав його камерарій, моя голова вже нічого не сприймає. Ви знаєте, де розташовані таємні архіви?
Лендона охопило радісне збудження. Біля воріт Святої Анни. Я вражений, більшість науковців вважає, що до них треба йти через потаємні двері за троном Святого Петра. Ні, ці двері ведуть до архіву будівельної конгрегації. Багато хто так помиляється. Відвідувачів завжди супроводжує хтось із бібліотекарів, але зараз бібліотекарів у місті немає, отже мені доведеться хіба що повністю вам довіритись. Навіть наші кардинали не заходять туди без супроводу. Я обходитимусь з вашими скарбами максимально обережно. Бібліотекарі навіть не зауважать, що в архівах хтось побував. Десь над головами задзвонили дзвони собору Святого Петра. Камерарій подивився на годинник. Я мушу йти. Якусь мить він мовчав, тоді поглянув на Лендона й мовив. Я накажу, щоб хтось із швейцарських гвардійців зустрів вас біля входу до архівів. Я покладаюсь на вас, містере Лендон, а зараз ідіть. Лендон занімів. Тепер йому здавалося, що молодий священик має якусь нелюдську витримку. Той підніс руку і з несподіваною силою стиснув Лендонові плече. Бажаю вам знайти те, що ви шукаєте, і то якнайшвидше.